Повість минулих літ. Се повісті минулих літ, звідки почалась руська земля, хто в Києві перший став князювати і звідки руська земля стала буть. Такоже і ти, синовне пришедше, і сідоша по Дніпру, і нарекошися поляне, а друзі древляне, зане седоша в лісах, а друзі седоша межю Прип'яттю і Двіною, і нарекошися Дреговичі. Тож почнемо повість сію. Після потопу троє синів Ноєвих розділили між собою землю, і дісталося одному схід з Персією та Індією, а другому південь з Єгиптом і Ефіопією, а третьому захід і північ з Вірменією, Скіфією, Македонією, з річками Дунаєм і Дніпром. Через багато літ сіли слов'яни на Дунаї, де тепер земля угорська і болгарська. Від тих слов'ян і розлилися, як весняні води, слов'яни по землі і стали називатися іменами тих місць, на яких вони селилися. Так одні прийшли і сіли на річці Мораві і прозвалися Моравами, а інші назвались чехами, а ось ті слов'яни – білі хорвати і серби, і болгари. Коли волохи напали на слов'ян і оселилися серед них, і пригноблювали їх, то слов'яни ці прийшли й сіли на Віслі і найменували себе ляхами, а від тих ляхів почались поляки, а від них ще мазовшани і поморяни. Також ті слов'яни прийшли і сіли по Дніпру і назвалися полянами, а інші древлянами, тому що вони оселилися в лісах, а ще інші сіли між Прип'яттю і Двіною і назвалися Дреговичами, а інші сіли на Двіні і назвалися Полочанами, від річки, яка впадає в Двіну і має назву Полота. Ті ж слов'яни, які поселилися біля озера Ільменя, назвалися своїм іменем Словенами і збудували місто і нарекли його Новгородом, а інші сіли на Десні, і на Сеймі, і на Сулі, і найменувалися сіверянами. Так розселився слов'янський народ, і від його імені і грамота стала називатися слов'янською.
Коли ж поляни жили окремо на цих горах, на високих кручах, то був тут шлях із варяг у греки і назад із греків по Дніпру, а у верхоріччі Дніпра волоком тягли кораблі до Ловаті, а далі можна було ввійти в Ільмень, озеро велике, а ще далі у море Варязьке. І тим морем пливти можна до Рима, а від Рима пливти до Царгорода, а від Царгорода можна припливти до Понт моря, в яке впадає Дніпро ріка. Дніпро ж бере свій початок із Оковського лісу і біжить на південь. Із того ж лісу бере початок Волга. Вона біжить на схід і впадає 70 рукавами в море Хвалиське. Так із Русі можна припливти Волгою в Болгари і Хвалиськ, і ще далі на схід, а Двіною в землю варягів, а Дніпро впадає своїм гирлом в Понтійське море. Це море називається Руським. На берегах його, як переказують, учив святий Андрій, брат апостола Петра.